Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я приготувала таку добірку з трьох парфумів різних категорій і цінових класів, нішових, дизайнерських та арабських брендів, що я вважаю дуже доречні в кожну колекцію. Це must-have, які я вам рекомендую затестити і, можливо, придбати. Якщо вам цікаво про них дізнатися, обов'язково продовжте перегляд цього відео. Не забудьте передивитися в описі, до нього буде уся корисна інформація. Я буду вам дуже вдячна за вподобайку, комент та підписку, бо це допоможе моєму каналу розвиватися, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, якщо ви шукаєте нові парфуми, або, можливо, ви хочете трішки змінити або розширити свою парфумерну колекцію і не знаєте, де почати, мені здається, це дуже універсальні парфуми, з якими я вас зараз познайомлю. Вони з трьох різних категорій, і в кожній категорії є по три парфуми. Ми маємо нішовий, дизайнерський і арабський парфум. Вони усі різної цінової категорії також, тому я впевнена, буде тут щось для кожного. Давайте розпочнемо з першої категорії. Це такі дуже приємні парфуми на кожен день. Ви можете їх носити вранці або вдень, бо вони ненав'язливі і приємні, справді універсальні аромати. І перший це з нішової категорії під назвою Blanche від Byredo. Я думаю, це популярний аромат, ви, напевно, вже про нього чули, бо це один з їх бестселерів. І мені здається, дуже вдалий парфум, бо він звучить чисто, неймовірно мильно, начебто ви випрали квіти або випрали свою білизну з квітковим порошком. Тут є альдегіди, вони дуже відчутні в розкритті, звучать вони мильно, чисто, типово для цієї ноти, а потім ми маємо саме ці квіти. Це добірка з різних і трояндових, і фіалкових, і півонії, таких елементів, але вони всі чисті. В базі ми відчуваємо мускус, але ця чистота, аромат чистоти, відчувається від початку до кінця. Це не начебто класична біла футболка, яка ніколи не вийде з моди, тому я вам його рекомендую просто на повсякдення, особливо якщо ви любите аромати чистоти, можливо, нанести на свою білизну або свіжо випрані речі. Це дуже чудовий аромат саме для цього. А щось в цьому стилі, але дизайнерського бренду, це All of Me від Narciso Rodriguez. Вони, до речі, нещодавно випустили інтенсивну версію, яка також чудова. Мені цей аромат дуже сподобався, бо Narciso Rodriguez – це бренд, який дуже вдало працює з нотою мускуса. Як ви, напевно, знаєте, вона може бути білою, чистою і темною, більш брудною, сексуальною. В них є різні варіанти на цю тему, але парфум All of Me звучить наймильніше, найчистіше з усіх. Як мені здається, тут є флоральність, по нотах з попереднім вони перекликаються трояндою і мускусом. Тут, можливо, більше квіткової солодкості, майже нектарної, але вона не така, щоб, знаєте, гурманська, тому дуже елегантний аромат на повсякдення точно. Ви з ним не промахнетеся, як підете в магазин, обов'язково затестите, а потім Потім розкажіть мені, як він вам сподобався. Ну а з арабського світу я вам порекомендую Pistachio Musk, який я віддала своїй мамі, щоб в неї теж був такий аромат чистоти. Фісташка тут насправді не дуже відчувається, тут ми також маємо і троянду, і мускус. Вони звучать більш в орієнтальному стилі, але також чисто. Я можу сказати, що тут є також такий пудровий аспект, мені це подобається, особливо наносити його на, знаєте, таку чисту шкіру після душу, це дуже приємний аромат доглянутості. Тому неймовірно бюджетний, приємний, раджу його, якщо ви шукаєте чистий аромат на повсякдення. Ну, а якщо ви полюбляєте, можливо, квіткові аромати або хочете чогось такого більш фліртового, то зараз ми перейдемо саме до цієї категорії. І давайте розпочнемо з нішового аромату. Це Lady Tuberose від дуже люксового ніж бренду. Ну, я просто хочу сказати, що це неймовірно гарний бренд, в них шикарні аромати, справді. І Lady Tuberose закохав мене в себе з першого ж затесту. У мене був пробник, і потім я придбала вже повноцінний флакон, бо це неймовірний аромат. Справді, він так видозмінюється, він звучить шикарно. Тут ми маємо білі квіти. Знаєте, вони не усім подобаються, бо з ними може бути важкувато через те, що, наприклад, жасмін, він буває індольний. Це не кожен витримає. Тубероза – це така дуже потужна і навіть угловата нота часами, також не для новачків. Тут ми маємо лілію, а вона, знаєте, може задурманювати навіть, хоча це мої улюблені квіти. В деяких може бути головна біль від них, правда? Але тут маємо шикарну білу лілію в поєднанні з туберозою. Вони кремові, справді кремові, не лактонні, а просто неймовірної текстури парфум з теплим ілангом. Десь на задньому фоні є щось таке трішки тропічне в ньому, бо тут є і фруктові ноти, імбир додає перчику, а в базі ваніль, боби тонка, амброві, мускусні елементи, все це згладжують. Дуже округлий аромат з шикарним шлейфом, звучить статусно, дорого, він шикарний і не такий, знаєте, банальний і як багато інших квіткових ароматів, в ньому є справді щось дуже особливе, і це парфум, який тестиш і розумієш, що він ну прям дуже високої якості. Якщо ви шукаєте щось в цьому стилі, але з дизайнерського бренду, що можливо легше затестити в магазині, я вам порекомендую номер один парфум, який, на мою думку, найвдаліший і найкращий, що ви можете зараз знайти на парфумерному ринку в жіночому сегменті. Це, а вже ж, L'Interdit від Givenchy. Ви вже сто разів чули, що я вам про нього розповідала. В мене є багато варіантів цього аромату, але я хочу вам порекомендувати саме оригінальний, бо він неймовірно компліментарний. Боже, ну мене завжди про нього питають, коли я його ношу, бо в нього потужна проєкція. Звучить він як справді білоквітковий букет з грушевим сиропом. От прям є тут щось таке смачне і фруктове на старті. Потім це білі квіти. Жасмін, який я вже сказала, буває індольним, але тут він звучить натуралістично, це мені дуже подобається. Тубероза така прям яскрава, але не відштовхуюча. Трішки апельсинового квіту, просто для комплексності, ну і, можливо, якась солодкість в базі, але не так, щоб прям це гурманський аромат був. Класний номер один, справді, от будете в магазині, це точно must try аромат, а з арабської категорії пораджу вам Rare Tiffany від бренду Afnan. В класному флаконі, і аромат сам в нього дуже класний. Тут також є багато квітів, а вже ж, такі як жасмін, троянда, іланг. Але ми маємо також мускус, ваніль, сандал і карамель з червоним перцем тут. Я вам хочу сказати, що це аромат, який звучить як класика, знаєте, яка от прям завжди буде доречна, але, знаєте, він не звучить якось старо або вже, ну, несучасно. Це парфум, який ви можете вдягти на роботу, з яким ви можете пойти по справах, і навіть на побачення він буде звучати дуже-дуже приємно і дуже, ну, якось так привабливо. Раджу вам цей парфум, бо і ціна в нього дуже приваблива. А ми будемо рухатися до останньої категорії, яка вже на вихід, якщо у вас є якийсь особливий захід, де ви хочете виділитися, можливо, на вечір, і парфум з великим шлейфом. Давайте поговоримо про ці аромати і розпочнемо з нішового парфуму Arabian Tonka від Montale. Я не знаю, чи це мейнстрім чи ні, але якщо я хочу безпроіграшний варіант саме в, на такі заходи, то я завжди звертаюся до нього, бо він мене ніколи не підводить. Парфум дуже доречний, якщо ви йдете кудись, де буде натовп людей, багато людей, ви хочете виділитися, ви хочете взагалі, щоб ваш парфум був помітний. Він начебто і такий солодкий, але з прянощами. Тут є троянда, лепестки якої майже вже цукрові, трішки типового уду від Montale. Усього найкращого потрішки зібрано в цьому ароматі, який відчувається, який потужний, завжди гарно шлейфить. Є в ньому щось від Baccarat Rouge, як і в наступних двох парфумах, бо це ну дуже трендова така Д Н К зараз в парфумерії, яку вже і клонували, і повторювали багато разів. Це, ну, тренд нашого покоління, мені здається, в парфумерії. Напишіть, будь ласка, як вам. Якщо ви хочете бакару, то можете її також придбати. Мені здається, вона чудово підійде на якийсь особливий захід. Але ось з дизайнерського сегменту, боже, от спробуйте Burberry Her Intense, бо це прям дуже крутий аромат, який створив той самий парфумер, що і легендарний Baccarat Rouge Kurkdjian. Але він додав до цього аромату, окрім, от, знаєте, цієї типової такої солодкої, дивнуватої, майже медицинської ноти мха, ще різні ягоди, такі як полуниця і чорника. І є в цьому щось більш грайливе, цікаве, і це носибельний аромат, з яким можна як вдень, так і вночі прям, ну, звертати на себе увагу. Ну а найбільш такий схожий парфум на бакару з арабського світу, до речі, я вже, як я вже сказала, є дуже багато парфумів, які так звучать. Це Amber Rouge від Orientica. Подивіться на цей флакон.
Як вам? Слухайте, ну це прям типова бакара з таким різкуватим шафраном, потім багато медицинської амбри і парфум неймовірно потужний. Це справді на той випадок, коли ви вночі хочете прям відчувати свій аромат протягом усього часу. Цей парфум вас не залишить, він дуже потужний і екстремальний, <laughs> точно не на кожен день, як і попередні, але я сподіваюся, це відео було для вас корисним, бо я хотіла захопити якомога більш різних категорій і порекомендувати вам парфум з кожного сегменту. Тому, будь ласка, напишіть мені, як вам це відео. Сподіваюсь, воно вам було корисне і сподобалося. Якщо так, то, будь ласка, поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Передивіться в описі, там буде більш корисна інформація, як знижки і посилання на мої соціальні мережі, а також інші відео. Я вам дуже дякую за перегляд і бажаю гарного дня. Якщо у вас є запит по наступному контенту, то пишіть у коментарях. Мені завжди дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок. Ну і на цьому все. Слава Україні! Па-па!